У вас при першому запуску потік котел. Давайте розберемо причини, чому так відбувається. Під час запуску система ще холодна, і вода, що повертається назад, має низьку температуру. Це додатково охолоджує поверхню теплообмінника, за рахунок чого утворюється конденсат. Важливо у шахтних котлах спершу запускати його по першому контуру, тим самим прогріваючи котел. Якщо паливо трохи вологе, дрова, пелети, вугілля. Воно виділяє більше пари, за рахунок чого створюється більше конденсат. На перших хвилинах роботи димохід ще не прогрі ти тяга слабка, і частина вологи осідає всередині димоходу. Також зверніть увагу, що горизонтальна частина димоходу має бути якомога коротшою. Чому потім це зникає? Приблизно через 10-30 хвилин роботи прогрівається сам котел та димохід. Температура стабілізується, і волога вже виходить назовні, не залишаючись всередині у вигляді конденсатору. Котел перестав одну ніч і запрацював якось тяжко бідово. Друзі, ми виготовляємо більше 3,5 тисяч твердопаливних котлів на рік і точно знаємо, що вони якісні та добре працюють. І котел це ж, звісно, серце вашої опалювальної системи, але не потрібно забувати, що його обв'язка також важлива.